Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Сьогодні нас запросив на гостини дідусь Василь. Він дуже хоче показати, які в нього овочі виросли на городі. Ну що, підемо в гості? Крокуємо на місці. Ручки на пояс став і на носочках пішли. Заховали ручки за спинку і пішли на п'яточках. А тепер пішли як півнички з високим підніманням колін. Ручки зігнули у ліктях і побігли на місці. Молодці! А тепер крокуємо на місці. Ручки піднімаємо вгору, носиками робимо вдих і видих. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Перша вправа – постучи по колінцях. Ручки жали в кулачки, нахилили тулуб вперед, постучали по колінцям і стали в вихідне положення. Наступна вправа – підніми плечика. Ножки на ширині плечей, ручки опущені вниз і по черзі піднімаємо плечики вгору та опускаємо їх.
Наступна вправа – повороти тулуба в сторони сидячи. Ножки ставимо перед собою рівно разом і повертаємося в сторони, торкаючись підлоги. І остання вправа – стрибки. На місці, на двох ногах. Ножки ставимо разом, ручки на поясі і стрибки на місці починай. Ось ми вже й прийшли до дідуся в гості. По городу походжаємо, овочі розглядаємо і найкраще вибираємо. Ручки ставимо на пояс і йдемо по прямій лінії. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми шукаємо, під листочки заглядаємо. А зараз я вам пропоную, малята, пограти в гру, яка називається «Збери овочі». Ось в мене є ось таке відерце, в ньому є овочі, картопля, морква, цибулька. Зараз я розкидаю це на підлогу і буду збирати. Повторюйте за мною. Діти, овочі збирайте, у руках їх не тримайте, у відерце їх складайте. Один, два, три, почали! Молодці, малята! Наступна гра «Не наступи». Овочі ви переступайте, добре ніжки піднімайте. Дуже багато сьогодні ми назбирали з вами овочів, і дідусь вам дякує за допомогу і каже вам до побачення, малята. І я вам також кажу до побачення, до нових зустрічей.